Сталкувались ви з тим, що міська влада чи якась е, інша гілка влади намагається припинити вашу діяльність? Дякую.
Чесно скажу, що ні. Тому нам видався цей, цей лист безпрецедентним в історії незалежної України. Ці е, доповнення, чи, можливо, нова редакція закону України про свободу совісті, де є вимога от попередити, значить, владу і так далі, широко дискутувалася в релігійному середовищі. Якщо ви пригадуєте, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій про це неодноразово говорила, що ця нова редакція до певної міри, ну, десь не відповідає всьому тому, що ми розуміємо під поняттям релігійної свободи. І таким чином цей, ця нова редакція цього закону ще ніколи так не аплікувалася. І очевидно, що тут, тут ми отримали, я би сказав, теж інтерпретацію цієї нової редакції закону України про свободу совісті і релігійні організації. І тому я вважав своїм обов'язком про це в такий спосіб повідомити релігійне суспільство. Прошу.
Вікторія Лісецька, двадцять четвертий канал. Уточнення, Блаженніше, чи є у вас інформація, чи отримали подібне попередження представники інших конфесій, які також є у тому наметі і також там проводять свою діяльність?
Я дуже дякую за, за ствердження факту, що представники усіх церков і релігійних організацій є у цьому міжконфесійному наметі. Ем, чи отримали інші церкви подібний лист, я не знаю. Е, просто в мене не було можливості про це ще їх запитати, ми всі святкували Різдво. Ем, тому я думаю, що буде цікаво, якщо ви запитаєте по черзі представників усіх церков і релігійних організацій, як їхня присутність на Майдані повпливала чи повпливає на державно-церковні стосунки. Але ми отримали. І тому ми, ми хочемо, скажімо, діяти прозоро, нічого не приховувати. І це була причина, чому ми вийшли на, на сьогоднішню заяву.